Вітаю вас і хочу сказати, що я зараз знаходжусь у дуже неймовірно казковому великому місті. Позаду мене, як можете побачити, дуже багато глядачів, які очікують на мюзикл під назвою «Викрадений час». І за мить я зараз поспілкуюся з творцями та акторами цієї вистави. А з вами я, ведуча Мар'яна Войтович, і це програма «КЛАВІШІ». Розкажіть, що тут відбувається?
Ми вирішили започаткувати таку культуру мюзиклів на Західній Україні, оскільки створився прекрасний комплекс Emily Resort і Event Hall, який дозволяє втілювати абсолютно всі ідеї і з технічної сторони, і з територіальної сторони. Абсолютно все, що ми можемо придумати, можна створити за допомогою новітньої техніки, світла і звуку.
Свята. А хтось викрав час.
А за допомогою емоцій ми хочемо дітям подарувати свято. Зараз в цей нелегкий час, я вважаю, все рівно дух Різдва є в кожного з нас, і діти повинні святкувати і радіти.
Я тут працюю, і це найкраща робота на світі.
Як виникла у вас така ідея?
Ви знаєте, ми за допомогою тексту самих пісень проводимо паралелі з сьогоденням. Зрозуміти, що діти зараз живуть в такий час, що вони вже все дуже багато чого розуміють. І саме з допомогою казки, з допомогою магії свята ми їм даємо можливість вірити в добро, що воно обов'язково переможе зло. І саме у вигляді вистави, у вигляді чуда, чудотворець Миколай, та саме в цей час діти вірять в це чудо. І я думаю, такою об'єднуючою вірою, молитвою ми дійсно зможемо перемогти зло, і буде свято, буде Різдво.
Дивіться, мюзикл – це більше, напевно, для дорослого глядача. Для дітей завжди форма була набагато легша, більше ігрова. Але так як такі події в нас в Україні, діти дуже швидко почали дорослішати, і дійсно діти вже сприймають цю інформацію як дорослі. І ми вважаємо, що вони готові до цієї форми, вони сприймають дуже з захопленням, це для них щось нове. І дуже цікаво не тільки дітям спостерігати за цією формою мюзикл, а також і дорослим, тому що все-таки ми більше для дорослих людей зробили це, щоб вони також відчули себе знов дитиною. Тобто у нас діти, дорослі, вони знов поринають в дитинство, і вони вже тут нема поділу на дітей дорослих, вони просто в цю казку вірять і насолоджуються.
У нас є величезні Ці, як їх з вухами, ведмеді і найгарніші ляльки.
Яка сьогодні роль тут у вас?
Я тут все, я починаю свято сьогодні. Тобто я розповідаю дітям цю казку, я розповідаю, хто насправді головний на фабриці Святого Миколая. Бо Святий Миколай – це дуже добрий дідусь, який розносить подарунки. А ті подарунки готує хто? Ми, прості ельфи. Від нас залежить, хто який подарунок отримає, врешті-решт, на новій пошті.
Чи близький вам образ?
Та, я від народження дуже добрий. Я би хотів бути злим ельфом, бо вони швидше кар'єра в них розвивається. А так сталося, що я добрий, тому я...
Ну, чесно дивлячись на вас, я не скажу, що ви будете поганим ельфом, вам пасує тільки добрий ельф. Може, згадаєте, яка у вас була мрія в дитинстві на Святого Миколая? Що ви хотіли такого, що вам Миколай приніс?
Я хотів бути космонавтом, але дуже вчасно батьки сказали, що це не так прибутково.
А моя роль в цьому мюзиклі максимально легка. Я граю дівчинку Емілі. Вона весела, вона піднесена, але водночас дуже чуйна, і її дуже засмучує те, що викрадений час, що вони можуть не врятувати Різдво і що дітки можуть не отримати подарунки. Її це дуже, дуже засмучує, адже вона такий добрий персонаж, і вона шукає виходи разом з Джинглом, а як можна врятувати Різдво.
Чи близька ваша роль в вашому повсякденному житті саме для вас? Як ви себе взагалом почуваєте в цій ролі?
Роль мені близька, я теж дуже легка, я теж весела, але єдина відмінність: Емілі ще більш така чуйна, ще більш така добра, вона прямо, я її бачу такою зарядженою, люблячою максимально і дуже-дуже ніжною такою, і ще дитячою. От, тут трішечки це відрізняється, але загалом я теж така піднесена по житті, тому ця роль мені близька, мені не складно.
А ви?
Це для мене вперше, і це для мене велика честь і дуже гарний досвід.
Зйомки фільму – це зовсім інше порівняння з виставою, тому що там можна переписати кадр, перезняти, переговорити. А тут зразу глядач. Чи немає такого страху, і як ви опановуєте перед сценою, перед виступом страх?
Тут трішечки страшніше, бо не можна перезняти кадр, але тут і більш заряджено, бо коли я виходжу на сцену і бачу дитячі очі, які дивляться отак, і їм цікаво, що буде далі відбуватися, і це дійство я поринаю максимально з головою, і страх пропадає, тому тільки-тільки перед першим от виходом на сцену є страх, а далі він пропадає, і я поринаю в атмосферу.
Ну, на вас поглядаючи, можна зрозуміти, що ви ельф.
Так, я злий ельф, але всередині мене все-таки живе часточка добра, як і у кожного українця. Ми надіємося, що всі злі люди стануть добрими, бо ми віримо в казку.
Розкажіть ще про свою роль.
А я злий ельф, який вкрав у Святого Миколая чарівний годинник. І всю виставу мій брат Джингл та його подруга Емілі намагаються знайти мене та повернути годинник часу. Годинник, чарівний годинник.
Чи багато у вас досвіду саме в таких мюзиклах?
Ви знаєте, я грав близько 3 років в Одесі в академічному театрі музкомедії. І ми грали такі мюзикли на кшталт такого, але такого масштабу в моєму житті ще не було. Такі декорації, таке світло, ну це просто неперевершено. Кожного разу, коли ми виходимо на сцену, в нас мурахи. Це дійсно неймовірно.
Все знаю від батьків, чи чемний, чи нечемний був, я записую собі.
В музичному мюзиклі я вперше. А Святим Миколаєм, ну, я вже так років 12. Якщо би продюсерам, режисерам і акторам Голлівуду задали би відтворити це на сцені, ну, хоча б приблизно так, як відтворила ця трупа, ну, їм би це коштувало дуже дорого і дуже багато. І сили, і енергії. Ми справились завдяки досвіду і таланту. Мені повних 74. Перший лист до Святого Миколая я, зріла доросла людина, написав в 70 років.
А що там було написано в тому листі?
А я, як маленька дитина, я всі свої побажання до Святого Миколая виклав в листі, що би я хотів би. Тепер вже для себе, для своїх рідних і близьких, для своїх дітей, для своїх онуків і для своїх вже правнуків. Бо я вже маю правнуків. От і все. Оце така казка життя.
А для своїх внуків і правнуків ви переодягаєтеся Святого Миколая?
Так.
Але вони впізнають.
Ну, безумовно.
Давайте вірити в казку, і нехай ваші найзаповітніші мрії збуваються. А з вами була ведуча Мар'яна Войтович, програма «КЛАВІШІ». Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. До наступних зустрічей!